Зроблю все, щоб перемогти.
Чемпіонка світу та Європи зі штовхання ядра Вікторія Шпачинська у Кропивницькому готується до Паралімпійських ігор у Парижі. Для спортсменки це буде друга Паралімпіада. Три роки тому у столиці Японії Токіо вона стала четвертою.
Работаю но, над ошибками з тренером, набираємо обертів, шліфуємо техніку.
На шляху до Паралімпіади спортсменка виступала на шести змаганнях.
Чотири європейських. Європа і мир. Мир. Ну і чемпіонат України. Самий хороший був старт – це Швеція. Швеція, Упсала город, де я здобула перше-друге місце в ядрі, в диску.
Вона виграла і зимовий чемпіонат світу, виграла зараз чемпіонат літній Європи. Ми тільки повернулися з Швеції. На глобальних іграх була третя, на Паралімпійському чемпіонаті світу була теж третьою, де вона ще рік назад отримала ліцензію. Готуємося, готуємося для того, щоб боротися за медаль.
Ще одної вихованки Анастасії Мисник на тренуванні немає. Вона готується за індивідуальною програмою, каже тренер. Це відео ми знімали у серпні двадцять першого, коли легкоатлетка готувалася до Паралімпіади у Токіо.
Анастасія була досить серйозно травмована, проходила лікування, реабілітація. Ну і паралельно ми для підтримання форми вона тренувалася, брала участь в змаганнях. Настя в своєму активі має три срібних медалі дванадцятого, шістнадцятого, двадцятого року на Паралімпійських іграх. На чемпіонаті Європи зараз була четвертою.
Для Олега Соколовського Паралімпіада у Парижі – шоста. На попередніх його вихованки здобули сім медалей.
Одна золота, три срібних і три бронзові медалі. Всі вони були, за виключенням в четвертому році, була в метанні диска. Всі інші в штовханні ядра.
Вважає, вихід на Паралімпіаду його вихованок – головний підсумок спільної роботи у відбірковому циклі.
Закінчується формування рейтингових списків. Вони в рейтингових списках потрапляють в ту кількість, яка буде мати право брати участь в Паралімпійських іграх.
Паралімпіада у Парижі відбудеться з двадцять восьмого серпня по восьме вересня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.